Історія кожного народу оповита звичаями та традиціями, які з глибини віків крізь час і до сьогодення залишаються незмінними та стають невід'ємними у житті кожної свідомої людини. Духовна спадщина українців заслуговує окремої уваги та гідного пошанування. Так вважають працівники будинку культури у селищі Жовтневе. Аби донести до людей глибину наших прадавніх традицій, творчий колектив Палацу культури створив виставку різдвяної атрибутики.
Ми хотіли показати обряди і українські звичаї наших українців. Навіть врахували те, що колись в морози хазяї шкодували своє хазяйство і також забирали до хати. Ми навіть песика і свинку з котиком поставили збоку, бо вони вважали, що якщо мороз, то треба все привезти до хати. Ми навіть і те врахували. Врахували святу вечерю. Довго працювали над тим, читали, яка вечеря повинна була бути саме на різдвяні свята. Все враховували, читали і спільними зусиллями допомагав дуже багато нам художник нашого будинку культури Леонід Розенгард. І от спільними зусиллями ми от таке от створили.
Ініціатором різдвяної виставки стала Олена Бондарчук. Її ідею підтримали колеги та любляча родина, які з задоволенням долучились до створення святкової атрибутики українців. Тим паче, що 3 роки тому роботи працівників будинку культури були оцінені жителями міста Нововолинська на виставці вертепів.
3 роки тому, коли в Нововолинську відкривалася виставка і казали, що потрібно значить, виставити виставку вертепів. Ми прийняли там участь, а пізніше вирішили, що Нововолинськ побачив, а свої жителі не бачать. І нам хотілося, щоб свої жителі побачили у себе. І взагалі люди дуже творчі, вся виставка зроблена з такою любов'ю, від щирої душі. І мені хочеться всім їм подякувати. І найперше Олегу Кохманському, який дуже велику роботу сюди вклав. Ліплення фігурок його руками, ліплення діда і баби.
Свята вечеря, вертеп, дідух, зірка, що символізує народження Ісуса Христа, атрибути, без яких Різдво на теренах нашої держави не було б таке колоритне. Особливе місце у цьому переліку займає різдвяна шопка, макет, що зображає Віфлеємську стайню. Обов'язковим елементом є фігури Ісуса Христа, Діви Марії та Йосипа. Встановлення шопок є однією з найпопулярніших різдвяних традицій у Європі та Північній Америці. В Україні Цей різдвяний атрибут вперше з'явився в західних областях, де традиції їх встановлення успадкувалися від сусідів-поляків. Святкова виставка у селищі Жовтневе вражала різноманітністю шопок. Були представлені роботи з Івано-Франківської області та з самої Італії. Але, як відомо, те, що зроблене власноруч, найцінніше і найдорожче.
Саме найбільше потрібно було працювати над вертепною виставкою. То взагалі ми нею гордимося. От, і це окраса нашої виставки. Ну, я ж кажу, до неї прилучилося багато людей. Особисто я дуже пишаюся тим, що в нас в селищі є от така виставка і що ми можемо щось зробити. Надалі ми плануємо ще щось збільшити, додати.
Різдвяна виставка різдвяних шопок у нас, ну, напевно, вже війде в традицію вже третій рік підряд. Ми задоволені тим, що ми змогли торкнутися до минулого і передати от у виставках цей настрій святковий різдвяний.
Українське мистецтво неможливо уявити без вишивки. Вона оспівана у піснях та наділена магічним змістом. Сьогодні вишиванки не лише стали невід'ємними у нашому гардеробі. Без рукодільної скатертини святковий стіл здається буденним, а вишиті картини стають дедалі популярнішими. Тому не дивно, що на виставці продемонстрували свої картини вмілі вишивальниці з селища Жовтневе та міста Нововолинська. Більшість робіт виконані на релігійну тему. Надія Сергійчук розповідає, що вишивати полюбляє з дитинства, а праця над іконами приносить душевний спокій та умиротворення.
Я вишиваю з дитинства і дуже люблю вишивати. В мене мама вишивала і теж на релігійну тему. Коли я вишиваю ікону, я дістаю велике задоволення і перебуваю в той момент в такому спокої. І мені тоді спокійно, легко, добре. Тими картинами я би хотіла донести більш щось в душі нашої молоді. Розумієте, тому я сама співаю в церковному хорі, і мені б хотілося, щоб наші діти ходили в церкву, а не десь по барах, по дискотеках чи по інших таких досить сумнівних закладах.
За давньою різдвяною традицією, щоб все хороше у новому році збулось, хлопчики посівають. Виконали цей обряд і в будинку культури, аби всі творчі починання обов'язково втілювались у життя.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Прислав мене Ісус Христос і пречиста Діва Мати, щоби щастя і здоров'я усім побажати.